Уйди, старушка, я в печалі.
В чому твоя печаль? Може, я тобі допоможу?
Дітлахи ви мої, дітлахи. Скільки вас не учив і дарма. Лопухи ви усі, лопухи. З вас ніякого толку нема.
Тут таке питання. У школу я вирішила записатися.
А скільки ж вам років?
Та от 6 десяточків і ще 6 в норму вкладаюся.
А медична довідка у вас є?
А як же, ціла енциклопедія. Тут і невроз, і сколіоз, і амбіціоз.
Для першого класу діагноз не підходить. Хоча для кількості, можливо, вас зразу в 10-й.
Та хіба ж я знаю? У мене є програма мінімум і програма максимум. По мінімуму я хочу зрозуміти, що таке галімий.
Складне питання ви мені задали, без підготовки і не відповіси.
От тобі й на. Моя внучка знає, а я ні. Оце каже мені, хочу блін молока. Я ж корову джмеликом подоїла, млинчиків напекла і до неї. А вона вередує, каже, сама їж свої млинці, ще й отстоя мене назвала. Отже, я вирішила, не піду звідси, поки не вивчу шкільну бібліословографію.
А може почнемо з вашої програми «Максимум»? Що у вас там?
I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be kissed by you alone. Пу-пу-пі-ду.
А так, давайте я вас відразу на ЗНО зареєструю.
Урок хореографії. Викладач Влад Ямович.
Починаємо розминку.
Вдох глубокий, руки шире, не спешить, 3, 4, бодрость духа, грация и пластика.
І що це таке? Скільки раз можна повторювати? Форма – це ліцо учня. Якого кольору повинно бути взуття? Жовтого! А у вас? Для кращого запоминання починаємо з упражнений. Жовті ботинки.
Эти желтые ботинки шагают быстро по
Увлекся. Так, урок закінчено. В зал бігом марш.
пешком.
Вона знімає! Та я чую!
Нагороджує команду «Посміхнись» Тарасівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів за друге місце.